Шановне товариство, сьогодні ми зібралися на завершальному етапі районної національно-патріотичної акції «Запали надію в серці». Ніхто не може сьогодні стояти осторонь подій, які відбуваються на сході України. У кожного з нас сьогодні свій фронт. А найбільша допомога від дітей – це милосердя, це допомога творча. Тому під час здійснення проєкту було організовано збір дитячих малюнків з такою теплою назвою «Новорічна ця ялинка нагадає вам домівку» і листів для бійців у зоні ато «Новорічно-різдвяні побажання». В рамках проєкту також відбувся збір гуманітарної допомоги. Педагогічні колективи, батьківська громадськість та лідери учнівської ради старшокласників загальноосвітніх навчальних закладів району збирали теплі речі – шарфи, шапки, шкарпетки, рукавиці, також каву, чай та цукор. Солодощі зібрали вихованці та педагоги будинку дитячої та юнацької творчості. Поруч зі мною знаходиться експозиція, на якій фото бійців, що загинули в зоні ато. Вони були мешканцями Голосіївського району. З великою журбою, з великим болем хочу сказати, що на цій експозиції завтра з'явиться ще одна фотографія. Тому що учень, випускник триста дев'ятнадцятої школи, що знаходиться тут поруч з будинком творчості, загинув під Новоайдаром. Це випускник дві тисячі другого року, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, Полонський Віталій Анатолійович. Прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв України.
Запрошую до слова виконуючого обов'язки начальника управління освіти Голосіївської районної міста Києва державної адміністрації Полторак Галину Миколаївну.
Шановні гості, дорогі діти, колеги. Ви знаєте, що упродовж двох місяців в Голосіївському районі проходила акція «Теплі обійми» в рамках національно-патріотичного проєкту «Запали надію в серці». До цієї акції долучилися не тільки діти, учні навчальних закладів, але й їхні батьки і педагоги. Діти, аби, аби підтримати бойовий дух наших захисників, створили більше семисот творчих робіт. Це малюнки. Ви бачите зараз ці малюнки перед вами. Е, новорічна ця ялинка нагадає вам домівку. Також діти написали новорічно-різдвяні листівки для тих бійців, які знаходяться зараз в зоні ато. У кожного із нас свій фронт. У них фронт на передовій, а у нас фронт в тилу. І ми завжди готові допомогти тим бійцям, які знаходяться зараз в зоні ато. Нашими вітаннями, нашими листівками, але ми готові їх підтримати і нашими теплими обіймами, передати їм нашу гуманітарну допомогу. Це і теплі речі, і кава, і цукор, і, звичайно, оці прекрасні торбинки з солодощами, які зробили і підготували для захисників України наші вихованці дитячого будинку творчості. Цією акцією ми розпочинаємо тиждень права, тому що ми всі з вами маємо право на життя, право на освіту, право на працю. Ми маємо право жити з вами в мирі і злагоді. Слава Україні! Сьогодні на нас, на нашому заході присутні гості, представники департаменту освіти, головний спеціаліст відділу виховної роботи Департаменту освіти, науки, молоді і спорту Ткаченко Вікторія Василівна. А до слова я хочу запросити тимчасово виконуючого обов'язки голови Голосіївської районної в місті Києві державної адміністрації Мельничука Андрія Анатолійовича.
Доброго дня. Знаєте, сьогодні ми з вами приймаємо участь у частині заходу, який проходить по Голосіївському району. Сьогодні приймає участь всі представники адміністрації, представники і керівництво комунальних підприємств, шедів, громади Голосіївського району. Всі, всі приймають участь і всі, в залежності від своїх можливостей, допомагають нашим бійцям, які знаходяться зараз в ато. Безпосередньо ми організували таким чином процес, що ми передаємо всі речі, які збираємо представникам Голосіївського військового комісаріату. Зараз заступник керівника сьогодні присутній на нашій зустрічі. Але я хотів би звернути увагу, що самі теплі, самі очікуючі речі – це ті, які ви зібрали, ви, безпосередньо діти, діти Голосіївського району. Я думаю, наші хлопці, які знаходяться там, які зараз виконують дуже важливу місію по, по відношенню до нашої країни, по відношенню до нас, будуть е, з захопленням чекати ці речі, які ви підготували, і які ми зараз е, будемо завантажувати в автомобіль, який е, безпосередньо доставить їх до наших хлопців. Е, щоб звернути увагу всіх, наскільки масово і наскільки активно всі приймали участь у даній акції, хочу <clears throat> зачитати цифри гуманітарної допомоги, яку ми зібрали тільки в, за цей період цієї акції. Педагогічні та батьківські громади під час акції зі збору гуманітарної допомоги та обійми було зібрано близько п'яти тонн гуманітарної допомоги. Чаю дванадцять тисяч, кави біля більше трьох тисяч, цукру біля одної тисячі кілограмів, шкарпетки, рукавиці, шарфи, шапки. Це все, що ми зібрали, макаронні вироби, рибні, м'ясні консерви. Це все, що ми зібрали і е, сьогодні буде передавати безпосередньо нашим військовим, нашим хлопцям. Таким чином, Голосіївський район, всі е, діти, дорослі е, оказують свою допомогу нашим хлопцям, які знаходяться зараз в ато. Дякую вам всім, дякую вам всім за те, що ви приймаєте участь і не знаходитесь осторонь від цієї події, яка зараз відбувається в нашій державі.
На нашому заході сьогодні присутній перший заступник голови Голосіївської адміністрації Крилюк Андрій Тітосович, а також представник військкомату полковник Годованюк Петро Миколайович. Я запрошую до слова Петра Миколайовича, будь ласка.
Шановна громада, шановні діти, шановні батьки, шановний голова. Я дуже вдячний дітям, батькам, які свою зернинку вкладають для того, щоб наші військовослужбовці, яких ми призивали з міста Києва, от, виконували свій чесно і гідно військовий обов'язок. Ну, сьогодні, е, сьогодні за допомогою е, Голосіївської громади, підтримки голови, от, було загружено волонтерську допомогу для дванадцятого батальйону, який зібрала громада Голосіївського району, діти, батьки і знайомі. Я дякую всім за підтримку, за підтримку. І для того, щоб нам наші бійці могли виконувати обов'язок, ви все робите все в мірі своїх можливостей, компетенцій для того, чим-небудь, щоб допомогти військовослужбовцям. Дякую за увагу.
Дорогі діти, колеги, сьогодні дитячі подарунки і гуманітарну допомогу ми передаємо бійцям ато. І дозвольте сьогодні нам підписати акт передачі і передати всю нашу гуманітарну допомогу, всі наші листівки, всі наші вітання саме тим людям, які дають можливість нам сьогодні жити тут, в Україні, в Києві, щоб наше, що наше небо сьогодні безхмарне, мирне. Ми дякуємо нашим бійцям, які знаходяться в ато і які захищають нашу Україну.
Акт прийому передачі гуманітарної допомоги та творчих дитячих робіт підписують начальник управління освіти Полторак Галина Миколаївна, голова районної ради старшокласників Просвірна Марія. Приймають голова Голосіївської районної в місті Києві державної адміністрації, керуючий штабом ато в Голосіївському районі Мельничук Андрій Анатолійович, представник комісаріату Годованюк Петро Миколайович та член штабу ато при Голосіївській районній місті Києві державній адміністрації Навоєва Наталя Йосипівна. Прошу підійти.
От зараз підписують акт передачі в зону ато. Я нагадую, що учні Голосіївського району зараз передають свої подарунки бійцям, які відстоюють незалежність нашої країни.
Гімн виконуємо і завантажуємо.
Бачимо, багато учнів пройшло. Маленькі учні, вже старшокласники.
Шановна громада, акція підходить до завершального етапу. Слава Україні! Україна!
Дякуємо всім і запрошуємо долучитися до завантаження нашої допомоги.
Ну що, шановні глядачі, е, шановні глядачі, зараз, зараз ми бачимо з вами, як е, учні Голосіївського району передають свої подарунки е, бійцям е, в зоні АТО.
Але одягніться, діти, тепло. Це до, до дорослих дітей я звертаюся. Районної ради будь ласка.
І на цьому, я думаю, що буду завершувати свій стрім. Дякую всім за увагу. З вами був Максим Асовський з міста Києва. До побачення.